Неймовірно велику кількість культурної української спадщини псує, руйнує та нищить вщент Росія. Як Україна фіксує культурні втрати? Чи є дієві механізми повернення викрадених цінностей або відшкодування завданої шкоди? Про це говоримо сьогодні в програмі «Правокуємо». Вітаю вас! Перш за все варто зазначити, що у складі Збройних сил України створений спеціальний підрозділ, завданням якого є захист культурної спадщини. Ініціатива покликана виконати положення міжнародного права, а саме Конвенції про захист та збереження культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. Службовці підрозділу виконують завдання з координації дій щодо захисту, збереження та запобігання знищенню об'єктів культурної спадщини, які перебувають під загрозою через бойові дії. Ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року у складі Сил територіальної оборони створили експериментальний підрозділ з охорони культурної спадщини. Одна з функцій цього підрозділу – збір доказової бази для Міжнародного кримінального суду. Які проблеми у фіксуванні культурних втрат? У перші місяці повномасштабного вторгнення евакуація музеїв із прифронтових територій була фізично неможливою. До дві тисячі дев'ятнадцятого року не існувало єдиного реєстру музейних колекцій, інвентарні книги писалися від руки. Вивезення найкращих творів українського та світового мистецтва на територію агресора і неможливість підтвердження перебування тих чи інших цінностей у полоні російських окупантів. Які є шляхи притягнення Росії чи окремих її громадян до відповідальності? Через притягнення до відповідальності міжнародними судовими інстанціями, через притягнення до відповідальності згідно з українським законодавством, оскільки злочини вчинені на території України. Будь-яке захоплення, знищення чи навмисне пошкодження релігійних, благодійних, освітніх, мистецьких і наукових установ, історичних пам'яток, творів мистецтва та науки забороняється та повинно підлягати судовому переслідуванню. Про це говорить стаття п'ятдесят шість Положення про закони і звичаї війни на суходолі, яке є додатком до Конвенції про закони і звичаї війни на суходолі тисяча дев'ятсот сьомого року. Зазначена конвенція є досі чинною та обов'язковою для України та Ер Еф. Обов'язковими для агресора є спеціальна конвенція про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту з протоколом тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Більш загальними, але дуже важливими є окремі положення додаткового протоколу до Женевських конвенцій від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року щодо захисту жертв міжнародних збройних конфліктів від восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Основними засобами компенсації шкоди, заподіяної культурній спадщині та культурним цінностям внаслідок порушення міжнародних норм у період збройного конфлікту є реституція. Реституція – це повернення культурних цінностей або передача замість них аналогічних за вартістю та цінністю об'єктів. Зобов'язання щодо реституції – це не тільки відповідні норми міжнародних договорів, це ще й положення Конвенції ЮНЕСКО, відтворені в резолюціях Генеральної асамблеї ООН. В Офісі Генерального прокурора було створено відділ, що займається розслідуванням злочинів проти культурної спадщини. Ці факти важливо збирати для того, щоб сформувати той масив доказів, з якими можна звернутися у міжнародні суди з вимогою покарати злочинців. Відповідно до Римського статуту Міжнародного кримінального суду, який набрав чинності для України першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, суд має юрисдикцію стосовно воєнних злочинів, під якими розуміється грубі порушення Женевських конвенцій від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, а саме будь-яке з таких діянь проти осіб або майна, що охороняються згідно з положеннями відповідної Женевської конвенції. Умисне спрямування нападів на цивільні об'єкти, тобто об'єкти, що не є військовими цілями. Напад незахищені й такі, що не є військовими цілями міста, села, помешкання або будівлі, чи їх обстріл з застосуванням будь-яких засобів. Умисне спрямування нападів на будівлі, призначені для релігійних, освітніх, мистецьких, наукових чи благодійних цілей, на історичні пам'ятники, госпіталі та місця зосередження хворих і поранених за умови, що вони не є військовими цілями. Які покарання може застосувати Міжнародний кримінальний суд? Позбавлення волі на певний строк, обчислюваний у кількості років, що не перевищує максимально тридцять років. Або довічне позбавлення волі в тих випадках, коли це виправдано особливо тяжким характером злочину та індивідуальними обставинами особи, визнаної винною. На додаток до позбавлення волі суд може призначити штраф, конфіскацію доходів, майна та активів, отриманих безпосередньо або опосередковано в результаті злочину, без шкоди для прав третіх сторін. Покарання у виді позбавлення волі виконується в державі, визначеній судом з переліку держав, що повідомили суду про свою готовність прийняти засуджених осіб. У дві тисячі двадцять другому році прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі ініціював розслідування воєнних злочинів Російської Федерації під час вторгнення до України. Ем ка ес вже неодноразово видавав ордери на арешт певних осіб, наприклад, командувача дальньої авіації ер еф та командувача Чорноморського флоту. Якщо Міжнародний кримінальний суд розглядає справи про вчинення злочинів конкретними особами, то Міжнародний суд ООН розглядає спори між державами щодо порушень міжнародного права, а також надає консультативні висновки з правових питань. Якими шляхами Україні можуть компенсувати втрачені чи знищені культурні пам'ятки? Конфіскація та безпосередня передача російських активів України. Цей шлях полягає в тому, щоб заморожені суверенні активи Центробанку Росії, які зберігаються на рахунках в іноземних фінансових установах, передали на потреби відшкодування завданої Україні шкоди.
Цей шлях викликає найбільше занепокоєння міжнародної спільноти, оскільки перепоною до його використання є принцип імунітету державної власності і побоювання того, що це створить прецедент, який відкриє шлях до вжиття подібних заходів і щодо інших держав. Передача доходів від управління російськими активами. Другий шлях полягає в тому, щоб не використовувати безпосередньо суверенні активи Р Ф, однак передати Україні доходи, які ці активи продукують, перебуваючи у замороженому стані. Передача податків, нарахованих на доходи від російських активів. Використання російських коштів як засобу забезпечення застави, виконання Росією зобов'язань із відшкодування шкоди. Іншими словами, заблоковані російські кошти пропонується вважати своєрідною заставою. Це означає, що вони не можуть бути розблоковані доти, доки Росія повністю не відшкодує завдані збитки. За якими статтями Кримінального кодексу України можна притягнути винних осіб за руйнування культурних цінностей на території України? Стаття сто сімдесят вісім. Пошкодження релігійних споруд чи культових будинків. Стаття двісті один. Контрабанда культурних цінностей та зброї. Стаття сто дев'яносто три. Незаконне привласнення особою знайденого або чужого майна, що випадково опинилося у неї. Стаття двісті дев'яносто вісім. Незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Стаття сто вісімдесят п'ять. Крадіжка. Станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року ЮНЕСКО підтвердила пошкодження триста сорок п'ять об'єктів культурної спадщини України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. За даними Міністерства культури та інформаційної політики, дев'ятсот сорок п'ять пам'яток. І, на жаль, ця цифра щодня зростає. Будемо сподіватися, що Україна ефективно протидіятиме культурному геноциду і всі винні особи понесуть відповідальність згідно із законом. Бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках «Провокуємо».